Добрий день, мене звати Наталя Омельченко. На YouTube-каналі Education Omelchenko нове відео в плейлисті Університети Словаччини. Пряшівський університет в місті Пряшів. Невелике місто Словаччини, має університет, гуртожитки і цікаві спеціальності. Отже, філософський факультет має факультет менеджменту, економіки і бізнесу, популярний серед наших студентів, факультет спорту, має у нас педагогічний факультет, медичний факультет, факультет гуманітарних та природничих наук і два теологічних факультети – православний богословський факультет і греко-католицький богословський факультет. Що хочу сказати про цей університет. Потрібно вивчити словацьку на рівень B1. Часто є спеціальності без інших вступних іспитів. Отже, дивіться наше відео на YouTube-каналі більш розгорнуте зі спеціальностями і вирішуйте, чи для вас цей університет.